Відповідно до нового закону про мобілізацію, всі військовозобов'язані мають з'явитися до Т Ц К протягом шістдесяти днів з дня набуття законом чинності. Тобто новий закон прибрав поняття повісток для оновлення даних. Якщо особа проігнорує оновлення даних протягом цих шістдесяти днів, Т Ц К має право автоматом притягнути до адміністративної відповідальності за статтями двісті десять чи двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративне правопорушення, що передбачає штраф в новому розмірі від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень. Після цього постанова Т Ц К направляється до виконавця, який відкриває виконавче провадження і накладає арешти на всі ваші карткові рахунки. Щоб не потрапити у незручну ситуацію з блокуванням карток, можна перевести кошти на гаманець trusteeplus. Про цю криптовалютну картку говорять вже багато медіа. Зручність в тому, що кошти на цій картці неможливо ідентифікувати в прив'язці до певного громадянина України, тобто виконавець не зможе накласти арешт на цю картку. А користуватися можна нею в будь-якому магазині в Україні та за кордоном. Трасті автоматично робить конвертацію криптовалюти у відповідну валюту. Встановити гаманець trusteeplus просто і безкоштовно, при встановленні є україномовна підтримка. Встановлюєте trusteeplus на свій смартфон, далі випускаєте картку, вона коштує десять євро, і користуєтесь нею без будь-яких обмежень і блокувань. Більше корисної інформації у мене на каналі. Для отримання індивідуальної юридичної консультації залишаю контакти для зв'язку.